Вітаю всіх на офіційній новорічній зустрічі шкільного самоврядування. Так, рік був складним, але наші камери ще складніше.
Дань, ти розмовляєш вже 2 хвилини поспіль, а тебе не чутно.
Ми пережили уроки з відключенням світла, домашні завдання о 12 годині ночі
Артем, перезайди, будь ласка.
Добре.
і легендарний фразочний набір. Чути, не чути, зараз спробую.
Я б хотіла відпо...
Отже, переходимо до найважливішого питання. Так, найважливіше питання – підготовка до новорічних онлайн-свят.
Я за те, щоб цього року Дід Мороз був з фільтром.
Онлайн-святкування – це мистецтво. Головне, щоб гірлянда не замкнула ноутбук.
Хочу, щоб камера більше не вмикалася випадково, коли я в халаті.
Хочу, щоб учителя не задавали домашку на вихідних.
Щоб інтернет не зникав у найважливіші моменти, наприклад, коли я відповідати маю.
Щоб онлайн-дзвінки були тихішими, вони голосніші, ніж моя совість.
Щоб уроки починались хоча б на 2 хвилини пізніше.
Році наші мікрофони не ловили голоси з іншого виміру. Дорогі учні та вчителі, ми бажаємо вам у новому році стабільного Wi-Fi, легких контрольних і щоб в Zoom було три свята – звук, камера і увага. З Новим роком! 2026! Не зависай!
Зависай.